Мені дуже прикро, що зараз казки не такі популярні і їх мало хто читають, але якщо читають, то якісь нові і, не ті, що в дитинстві. Всім привіт! Сьогодні буде особливе відео, тому що я знаходжусь в будинку моєї бабусі та дідуся в Україні. Книги – саме перше місце, яке дозволяє нам поринути у фантазію. Сьогодні ми вирушаємо у подорож найвідоміших казок, щоб побачити, яку ж таємну філософію та уроки вони несуть. Давайте розпочинати. Перша казка, на яку я хочу звернути увагу, це Пінокіо.
Казка про дерев'яного хлопчика, шлях якого сповнений помилок, випробувань та спокус. Але ця казка вчить, що брехня має наслідки, а справжня людяність визначається серцем.
Далі казка Теремок.
Ця казка вчить, що разом можна подолати труднощі, а взаємодопомога й гостинність роблять життя кращим. Однак жадібність може знищити все здобуте спільними зусиллями.
Далі Колобок.
Ця історія про маленький хлібний виріб, який утік із дому та перехитрив тварин, нам нагадує, що самовпевненість та нехтування обережністю можуть призвести до сумних наслідків.
Далі казка Ріпка.
Проста, але символічна історія про те, як дідусь посадив ріпку, нам показує силу єдності та важливість кожного учасника у спільній справі, особливо родини.
Далі Маша та ведмідь.
Історія про маленьку дівчинку, яка обдурила ведмедя та повернулася додому, вчить, що розум, кмітливість та винахідливість можуть допомогти у складних ситуаціях, навіть якщо сили не на твоєму боці.
Далі казка Гуси-лебеді.
Головний урок цієї казки – відповідальність за свої вчинки. Вона вчить, що турбота про ближніх та вміння слухати поради можуть допомогти подолати навіть найскладніші труднощі. Та нагадує, що добро повертається добром.
Далі Царівна жаба.
Царевич одружується з загадковою дівчиною, яка вдень жаба, а вночі чарівна красуня. Але він порушує магічні правила, спалюючи її шкіру, та все ж таки втрачає кохану. Ця казка про терпіння, вірність та прийняття іншого таким, який він є.
Далі Жар-птиця та Василиса царівна.
Жар-птиця – це магічна істота, що світиться як полум'я. Казка розповідає про молодого царевича, якому доручають знайти та привести жар-птицю, яка в свою чергу символізує недосяжну мрію, яка може принести як велике благо, так і небезпеку. Ця казка наголошує на тому, що наполегливість, чесність та допомога друзів можуть привести до успіху.
Далі Три поросяти.
Троє братів поросят будують собі будинки, один із соломи, другий з гілок, а третій з каменю. Мораль в тому, що праця та передбачливість важливіші за лінь та легковажність.
Далі казка «Червона шапочка».
Ця казка є попередженням про небезпеку довіри до незнайомців. Навіть якщо здається, що вовк милий і добрий, він може виявлятися хижаком.
Далі «Пригоди Чіполіно».
Казка про маленьку цибулинку, яка бореться проти жорстокої влади принца Лимона. Це алегорія боротьби за справедливість, соціальної рівності та сили простих людей перед тиранією.
Далі «Джек Бобове стебло».
Історія про бідного хлопця, який завдяки своїй сміливості та винахідливості перемагає велетня. Ця казка вчить нас, що ризик може привести до великого успіху.
Далі казка «Курочка Ряба».
Казка про золоте яйце, яке розбилося, навчає приймати долю такою, яка вона є, і не сумувати через втрати.
Далі «Кіт у чоботях».
Хитрий та кмітливий кіт допомагає своєму господарю досягти багатства, показує нам, що не сила чи походження, а розум можуть змінити життя.
Далі казка «Червоненька квіточка».
Ця історія про дівчину, яка добровільно приходить до чудовиська, вчить нас, що справжня краса – це не зовнішність, а внутрішній світ людини.
Та остання казка – це «Хлопчик-мізинчик».
Ця казка про маленького хлопчика, який, незважаючи на свій розмір, перемагає великі труднощі, вчить нас, що розум та сміливість важливіші за силу.
Казки – це більше, ніж просто історії. Це не щось дитяче. Ви знаєте, казки – це своєрідні дзеркала, через які ми бачимо себе. Напишіть в коментарях, яку б казку ви написали і про що б вона була. До зустрічі!